Перша книга Царів, глава 9. І сталося, як Соломон покінчив будувати храм Господній та дім царський, та все, що було бажанням Соломона, що прагнув він зробити, то Господь явився Соломонові другий раз, як явився йому в Гівоні. І сказав Господь до нього: Вислухав я молитви твої та благання твої, якими благав ти перед лицем моїм. Я освятив той храм, що ти збудував, щоб покласти ім'я моє там аж навіки. І будуть там мої очі та серце моє по всі дні. А ти, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистості серця та в правоті, щоб зробити все, що наказав я тобі, якщо будеш дотримуватися уставів моїх та постанов моїх, то трона царства твого над Ізраїлем я поставлю навіки, як я говорив був батькові твоєму Давидові, кажучи: не буде переводу нікому з нащадків твоїх на Ізраїлевім троні. Якщо ж справді відвернетеся ви та ваші сини від мене, і не будете дотримувати заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підете і будете служити іншим богам, і буде не те вклонятися їм, то я винищу Ізраїля з поверхні землі, яку дав їм, а цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого. І стане Ізраїль за приповістку та за посміховище серед усіх народів. І храм цей найвищий, кожен, хто проходитиме біля нього, скам'яніє та свисне від здивування. І скажуть: за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому? І відкажуть: за те, що вони покинули Господа Бога свого, який вивів їхніх батьків з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм, тому Господь навів на них усе оце лихо. І сталося по 20 роках, коли Соломон збудував ті два доми, храм Господній та дім царський, а Хірам цар Тирський достачав Соломонові кедрові дерева, дерева кипарисові, то золото на кожне бажання його, тоді цар Соломон дав Хірамові 20 міст у краї Галіл. І вийшов Хірам із Тиру, щоб побачити ті міста, які дав йому Соломон, і не вподобались йому вони. І він сказав: що це за міста, які ти дав мені, мій брате? І він назвав ім'я їм край Кавулу, і так вони звуться аж до цього дня.
І послав Хірам цареві 120 талантів золота. А оце наказ тих поборів, які брав цар Соломон на збудування храму Господнього та дому свого, і Мілло, і муру Єрусалимського, і Хацору, і Магіддо, і Гезеру. Фараон, єгипетський цар, прийшов і здобув Гезер та й спалив його огнем, а ханаанеянина, що сидів у місті, убив і віддав його як віно для своєї дочки, Соломонової жінки. І вибудував Соломон Гезера, і Бет-Горона долішнього, і Баалата, і Тамара в пустині того краю, і всі міста та запаси, що були Соломонові, і міста на колесниці, і міста на верхівці, і інші бажання Соломонові, що бажав збудувати в Єрусалимі та на Ливані, та в усьому краї панування його. Увесь народ, що позостався з амореян, гітеян та перізеян, хівеян та євусеян, що вони не з Ізраїлевих синів, їхні сини, що були позоставлені по них у краю, яких Ізраїлеві сини не могли вигубити, то взяв їх Соломон за поборових працівників, і так є аж до цього дня. А з Ізраїлевих синів Соломон не дав раба, бо вони вояки і його раби, і провідники його, і старші над трьома, і провідники над його колесницями та його верхівці. Оце приставлені провідники, що були над Соломоновою роботою, 55 сотень, що правили народом, який робив на праці. Тільки фараонова дочка вийшла з Давидового міста до свого дому, якого збудував їй, тоді збудував він Міло. І приносив Соломон 3 рази річно цілопалення та мирні жертви на жертівнику, що збудував Господові, і кадив на тому, що перед Господнім лицем, і викінчив він той дім. І цар Соломон наробив кораблів в Ецйон-Гевері, що при Елоті на березі Червоного моря, в Едомському краї. І послав Хірам кораблями своїх рабів-моряків, що знають море, з рабами Соломоновими. І прийшли вони до Офіру, і взяли звідти 420 талантів золота, та й привезли до царя Соломона. Амінь.